З вами рибак Денис і Богдан. Покажи лице. Ну і ми починаємо. Я сьогодні зловив, коротше, три карася. Розкажу вам історію. Коротше, собі сижу тут, перезакидував тут собі ці карповики. Тут чую там щось Богдан. Тут стояв собі там, ондо, і рибачив. Бачить кінець, там щось балується, ну він дзвіночки, коротше, не став, бачите? Отам. Ось до мої карповики, там один дзвоник спав ондо. Ну, нічого страшного. Плакати не будемо. Коротше, він ловить першого карася, витягує. Я тут зараз всі свої карасі витягну. Раз, два, три. Ну, удочку нічого так не клювало. Ось до перший, ось до другий. Ну, дивіться, ось до першої, ось до другої, а ось до третій. Ну, це. І ще там ось я тягнув з цим разом карасем ще одного, але він зійшов. Вони так, типу, стайками підійшли, може, туди, і взяло зразу два. Удочку я склав, бо на неї не було времени. Оце на неї тільки на дзвоники. Дзьоб, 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 дзьоб. Я не міг просто на них рибалити. Так, треба трохи дзвоника подвинути. Коли подвину, то підключусь. Мого спінга отако дзьоб, дзьоб, дзьоб. Три рази, коротше, дзьобнуло. Я там був, коротше. Тут ж бачу, опа. Опа.
Тобі зараз знімати, як тебе це? Будеш садити?
Подожди, він ще не взяв. Коротше, якщо він візьме, то він. О, о. Да, бери, знімай, знімай, знімай!
Давай, давай! Є там, є, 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 є!
Знімай, блін. Оце контент, треш контент.
Деякий карась.
Це треш контент.
Уже капець, який файний, диви.